Для багатьох людей храми стали тим місцем, де вони переховувалися від ворожих обстрілів і гуртом молилися. Багато з них переконані, що вищі сили почули їхні молитви і врятували їм життя. Наш наступний герой, служитель церкви, саме під час колективної молитви отримав знак, що треба готуватися до великої війни. Тепер він часто буває на фронті і розповідає про дива, які трапляються на передовій.
Ще за три місяці до повномасштабного вторгнення пастор Андрій Тищенко отримав одкровення: в Україну прийде страшна війна.
В кінці кожного року ми збираємося з нашими пасторами, єпископами для молитви, і ми беремо піст, ми не їмо три дні, ми тільки молимося зранку до вечора три дні, і це було в листопаді. Ми молилися, і Бог нам показав, що це буде важкий рік.
Відтоді єпископ разом із колегами взяв духовну опіку над українськими військовими.
Ми молимося за наших вояків, ми молимося за ситуацію на фронтах, ми молимося за керівництво країни. І ми отримуємо дуже багато свідоцтв від людей, від воїнів, які кажуть, ви молилися, і Бог нам допоміг.
Андрій часто їздить на передову, аби підтримати там наших захисників.
Кращі люди України взяли зброю для того, щоб захищати нашу країну.
За словами єпископа, там на передовій теж отримують знаки від вищих сил. Їх часто отримують капелани. Вони попереджають військових про небезпеку і рятують їм життя.
Ми маємо дуже багато свідоцтв від наших капеланів, коли а, капелани через молитву, через якусь підказку, там, перейди з цього окопу в другий окоп, людина переходить, там падає міна. Таких свідоцтв ми маємо дуже багато. Дива звершуються.